Доброго дня, шановні батьки! Ми вже знаємо, що завдяки осінній природі, яка дарує нам безліч цікавих матеріалів – жолуді, каштани, шишки, листочки, з їхньою допомогою можна не лише пограти, а й створити багато цікавих пізнавальних ігор для малюків. І ми сьогодні пропонуємо ще одну гру, в яку можна пограти за допомогою природних матеріалів. А саме в мене це жолуді і каштани. Для гри нам знадобиться лоточки з-під яєць, жолуді, каштани, малюнки білочки та свинки. А ще можна намалювати або роздрукувати ось такі нейродоріжки. Беремо два звичайних лотка з-під яєць, каштани та жолуді і сортуємо. Жолуді кладемо в один лоточок, просимо малюка, щоб поклав. А каштанчики в інший лоточок. Ця вправа – це чудове тренування для пальчиків, а ще вчить ця вправа дитину помічати відмінності між предметами. Далі показуємо діткам картинки і говоримо, що білочка полюбляє збирати жолуді, а свинка любить каштани. Просимо покласти доріжку жолудів до білочки, а з каштанів до свинки. Не забуваючи при цьому хвалити малюка. Ще можна додати ось таку нейродоріжку. Можна намалювати жолудь, каштан, горіх грецький або камінчики і попросити малюка викласти доріжку. Доріжки можуть бути рівні лінії, хвилясті. Замість горішків у мене є цукерки просто.
Коли дітки викладуть доріжки, можна запропонувати погодувати звірят, виконуючи нейровправу розкладати предмети одночасно двома ручками, яка розвиває обидві півкулі мозку. Наприкінці можна похвалити малюка. Молодець! Тепер тваринки готові до зими. Ти їх нагодував. Ця гра допомагає розвивати дрібну моторику, увагу і мислення, вміння порівнювати та класифікувати, самостійність у виконанні завдання та знайомить дітей з дарами осені.